Друзі мої, всім привіт! Сьогодні в нас 1 червня, ось і почалося літо. Почалися справи такі літні. Бачите, чим я займаюся? Назбирала полуниці. Ви знаєте, я не складаю полуницю у морозильну камеру. Мені геть не подобається, як тоді взимку достаєш, вона розмерзається і така, ну, як ото кажуть, як жаба. Я таке не люблю. Ви знаєте, я так думаю, трошки, навірно, переб'ю блендером і тоді таку зроблю такий джем і свіжим заморозю. Уже джемом, не ціленькою клубнічкою, а трошки зроблю варення. У нас полюбляють варення до чаю, саме таке з полуниці. Ось я займаюся. Не одними півоніями, дорогенькі мої, не одніми гортензіями, а іноді, ось бачите, чим займаюся. Ще вже в нас достигла черешня, треба їхати завтра обривати, треба теж з нею щось робити. Шкода, що просто шпаки перетолочать або піде дощ і погниють. В цьому році черешні хватає. Треба, ви знаєте, я купила сушарку таку із Ідрі. Дуже гарна сушарка, дуже мені подобається. Я робила яблучка сушила, груші. І дуже смачна у цій сушарці в мене получилася з такого кабачка, знаєте, на нього кажуть гітара. І ось я з нього робила цукати. Дівчата і хлопці, яка ж смакота, ви знаєте, я зробила з великого такого кабака і думала, надовше хватить. Але ні, як конфети, воно швидко ушло і все. В цьому році ще зроблю такі цукати. Дуже-дуже смачно і корисніше, як конфети. Ну, мені дуже сподобалося. Ну, ось, дорогенькі мої, натарахтіла вам. Буду зараз продовжувати свою роботу. Ще є полуниця, ще треба оббирати. І буду щось з нею робити. Все, дорогі мої друзі, обірву черешню, покажу, що я з нею буду робити. Все, дякую, хто мене подивився. На дачі покажу, що ще дуже гарні гортензії зараз вже набирають цвіт. Треба, щоб ви побачили. Ну все, дорогенькі мої, побачимося. Друзі мої, знаєте, яке я прийняла рішення? Я Перебрала вже цю полуничку. Зараз я її проб'ю блендером погружним. Купила такі контейнерки, ось, бачите, для заморозки. Добавлю трошечки цукру туди, у полуничку. Це все проб'ю, залию порційками в контейнери, заморозю. І коли мені там до чогось потрібно буде, порційку достану. І менше буде цукру, я цукру геть трошечки буду додавати. Не так, як, знаєте, як варення. Хіба що я зберу ще полуничку, то тоді вже зварю варення. Ну, а зараз я бистресенько проб'ю блендером, добавлю цукор і розлию, і поставлю в морозильну камеру. Отак я бистро-бистро собі спонтанно це рішила. Ну, все, дорогенькі мої, буду далі цим займатися. Друзі, добрий ранок. Порозливала я свою полуничку по таким судкам. Камера не передає колір геть. Вона така темненька. І полуничка ось уже. Чого в пакетах, ви скажете, чого не одразу у судочках? А тому, друзі, що одною рукою, звісно, мені неудобно. Я потім, дивіться, раз і достала. А з судочка попробуй його тоді витягни. Що я буду робити з такою полуничкою? Я можу додати і до млинців, і до мороженого, і так, як десертик. І куди ви собі придумаєте? Я печу багато взимку бісквітних коржів. Можна буде теж з такою клубничкою робити начиночку. Ну, в общем, мені пригодиться. От я зробила отакі 4 порційки. Ось, бачите, воно ще не геть замерзло, але замерзне. Дорогі мої друзі, я дякую вам, що ви подивилися моє відео. Заходьте, будь ласка, підтримайте мене, будь ласка, я вам буду щиро вдячна. Зараз я зберу свої контейнери, поставлю в морозилочку, щоб воно не підтаювало, не розставало. І ще сьогодні хочу, знаєте, що зробити? Пастілу. Пастілу хочу посушити у сушарки. Ну, все, дорогенькі мої, дякую вам усім. Оставайтесь живі, здорові, хай вам щастить. Заходьте, я вас завжди всіх чекаю. Пока-пока.